Отож, прогноз, який я хочу сьогодні разом з вами подивитися, зробити, це той прогноз, про який я говорив раніше. Чи будуть взагалі в Росії вибори в 2024 році, тому що є якась така дивна енергодинаміка в тих краях. Тому перше, що я хочу, чи подивитися, чи дійсності будуть вибори. Ну, дивитись на питання, чи переможе та лялька Путлера. Ну, подивимося. Хоча тут, я думаю, без карт відповідь очевидна. Там вроді якісь інші претенденти. Але. І подивимося, якщо все-таки, так станеться, і він виграє той а-ля Путлер, як я кажу. То подивимося, що ж далі. Чи довго те, що його існування, правління протриває. Ось такі сьогодні будемо розглядати теми. Чому я взагалі почав говорити, що саме енергія змінюється з приводу, чи будуть взагалі там вибори? Ну, так мені прийшло після одної з енергопрактик наших. Ось. Тому давайте подивимось. Отже, Росія, вибори 2024. Що там на тих виборах буде? Перша карта. Король мечів перевернутий. Карта, коли все куплено, все продано, карта корупції. І карта усунення конкурентів. Ще одна карта, яка підтверджує це. Оплачені ігри сатани, як я кажу. Йде якась рокіровка, йде якась розстановка, йдуть вже активно зараз, ще активніше вони будуть під кінець лютого, березень місяць, активно йдуть обговорення, переговорення, хто які буде займати крісла, які посади, хто що кому пообіцяють, і в фінансовому еквіваленті, і в інших якихось там привілегіях. Ну, от. А той, хто дійсності щось би хотів, знаєте, може і там поміняти і зробити для країни добре, от сидить, бачите, такий там, на ньому от його притиснули, і там на ньому от ті ігри всі відбуваються, знаєте, не дають якби виходу ці всі повноцінно правді, свободі, справедливості, якійсь демократії.
Король Пентаклів. Рижий король світлий, який все собі купив, все домовився. Ну, це в такій карті може випадати і той а-ля Путлер. Повішений. Оце, що я кажу. Якісь неочікувані зміни перед самими виборами, бо те, що ті вибори там будуть сфальсифіковані, зроблені і так далі, це мови нема, але це якісь неочікувані зміни. Якісь так, знаєте, як хтось попробує завадити, перешкодити, викрити якусь правду і, хотів сказати, можливо, когось для цього принесуть в жертву там в них, так? Якась така фраза прийшла страшна. Ця карта взагалі жертви. Але це карта, коли дещо йде не по плану, зміна плану. Це аркан повішений, коли все якось так перевертається до гори дригом. Туз кубків. Ну, по факту вибори пройдуть, так, щоб вони повністю відмінились, такого немає. Навіть якщо за умови, що вже повноцінно викриється правда про смерть того Путіна, і то все викриється, викриється, що там його двійники і так далі, ну все рівно питання виборів буде. І є якісь такі, знаєте, кажуть, темна конячка. Є такий якийсь один з претендентів, який може дуже сильно зіпсувати, кажуть, зіпсувати малину, так? Тому самому Путлеру. Чи це хтось як від опозиції, назвемо це так. Хтось така, знаєте, як темна конячка, на якого там десь зараз, може, особливо ставки ніхто не робить, а він може раз, два, три і попробувати проскочити в дамки. А якщо не проскочить, люди теж можуть активно помітити всі фальсифікації, підкупи, недемократичність, неправомірність, незаконність того всього, що буде відбуватися. Зрозуміло. От, і сімірка мечів перевернута. Це може народ сколихнути і вкотре дати ще одну велику тріщину до руйнації якраз активної путлерівської влади і правління. Що покажуть ці карти? Так само рицар мечів у нас де перевернутий. Поки що, навіть щоб і хотіла якась там якісна правда вийти на поверхню, спеціально це все закривають. Прописані сценарії, які вже є давним-давно. Ну, кажу, є хтось такий, що от на рівні, кажу, <laughs> я вже назвав темна конячка, так? Проплачені гроші, для своїх цілей підуть по трупах. От знов карта така випадає. Така недобра карта. Людина, яка не людина, а взагалі невідомо хто, ноги тільки намальовані, яка йде по черепках, по головах мертвих якихось до своєї цілі.
Знаєте, як світ загробний. Ну я ж кажу, істинний Путлер помер давним-давно. Оце от, що прикривається постійно його масками, це постійно от гра, знаєте, коли сказали таке, танці на кістках, гра на кістках, отаке от, ну страшні йдуть речі. І аркан смерті. Типу, знаєте, як вибирають трупа, розумієте, про що мова? Ну, страшні карти. Ще ви мені писали, ви, здається, мені писали, зараз я гляну в коментарях десь, є там якийсь такий претендент, як він, Надєждін, якось так. Ну, зараз я гляну, загуглю, хто це такий. Якийсь Надєждін там є, Борис Надєждін. Так, то ви писали. То я так розумію, що він там щось теж якби претендується, так, кудись там. Хто про це щось знає, то, будь ласка, напишіть зараз в коментарях, бо я зараз роблю ефір, прогноз в прямому ефірі. Потім я завантажу ще окремо цей прогноз. А от, бачите, якась актуальна інформація від 6.02. Борис Надєждін в листі голові ЦВК попросив перенести розгляд його реєстрації на вибори президента з 7 на 10 лютого. Угу. То бачите, вже щось відбувається. Коли ви, до речі, мені писали про цього якби кандидата, мені теж пішло, що можуть пробувати, так я сказав, карта усунення конкурентів. А може бути таке, як навіть хтось там захоче пробиватися, а потім можуть його змусити відмовитись на користь навіть того самого Путлера. Будуть багато технічних ще кандидатів, які будуть, типу, знаєте, розпорошувати голоси, але потім все рівно відмовлятися на користь Путлера. Так от, ключове питання, ну, Путлер той, <laughs> якби, як я кажу, живий труп, виграє ці вибори, так? Ой, що ж така страшна карта, дев'ятка мечів. Як бояться, що правда не викрилась.
Це що? Четвірка жезлів. Ну, це якби карта результату, врожаю. Очікують дуже великий результат врожаю. Туз жезлів. Це відповідь так. Ну, знаєте, я кажу, це і без карт очевидно, те, що проплачено, те, що по плану написано. Зараз воно максимально пробує реалізовуватись, цей план, і зараз карта так виглядає, що так, він боїться, як він, ті, хто там стоять за тим всім формою правління. Бояться викриття правди, бояться викриття тих всіх махінацій, того всього, але впевнено сподіваються, що ще і цього разу вдасться, ну, пропхати цього якби кандидата, так, Путлера, щоб знову ж таки під його прикриттям, під прикриттям тої картинки робити оті свої погані справи. А я вам казав, поки в Росії буде цей путлерівський режим, в Україні війна не припиниться, на жаль. На жаль. І будуть, я кажу, такі ж якісь ближче до виборів, до весни компрометуючі факти, викриття правди. Це може дуже сильно, в тому числі, послабити ще навіть ті рейтинги, які має цей Путлер. І от, власне, тих претендентів, які ще там не є славно явно зареєстровані, а десь там зареєструються, можуть їх вивести в якісь навіть як лідери, карта конкуренції певна є. Але поки що це дуже слабко, дуже слабко. Але я розумію, от далі наступне ще одне питання, яке хочу задати. Допустимо, все-таки його виберуть, так? Виберуть. І що далі? Довго його правління ще буде тривати? Домовленості підтримують, підтримують. Невдача, сімірка пентаклів. Як не крути, отшельник, ізоляція. Як не крути, крах тої форми правління, він неминучий. Карта не покаже якогось, знаєте, конкретного там періоду і так далі, але крах правління неминучий. Карта завжди показує фінальний результат. І буде народження, все одно буде народження нової сили, нової влади, яка вже є, але в меншості, вона наростає. А ця форма правління доходить і далі до більшого свого краху. Тим більше вони зараз поставили собі за ціль це ще захопити багато території України до початку виборів, щоб мати чим хвалитися перед, знову ж таки, своїми виборцями. Так, це для того робиться. Як вони там звільняють Україну, від кого вони звільняють, незрозуміло, від себе хай звільнять, а ми в Україні самі розберемося, від кого її треба звільняти. Ну, як мінімум, так, це має вирішувати народ України, а не якийсь там зашлий хтось там, рашисти, орки, там вся та нечисть, яка буде вирішувати, що тут в Україні має бути. Ну, логічно, правильно? І Такі от ще одні з підказок, які пішли, що після тих виборів багато чого, що буде відбуватися в сторону теж такого от подальшого краху тої системи через 2 місяці, потім особливо ще так може відмітитись лютий, липень і вересень, тобто якби 24-го року. Вересень, ну частково 10-й місяць, не більше вересень. От, і всі ті ігри будуть викриватися. Всі ті ігри сатани будуть викриватися, коли ще частина людей просто зрозуміє, що з ними бавляться. От театр, ляльковий театр, що з них роблять просто дурнів. І з ними просто бавляться і бавляться так, як їм вигідно. І п'ятірка мечів знову бунти, заколоти, колотнечі, боротьба внутрішня. Це тільки питання часу. Я неодноразово наголошував, що є початок будь-якої форми правління, а є її кінець. Так от, з моменту, як Росія напала на Україну, це почався якраз, ну, повномасштабно напала, я маю на увазі, бо війна вже, самі розуміємо, триває з 2014 року. Треба називати речі своїми іменами. Відколи вони напали повномасштабно, вони, знаєте, як самі собі підписав той путлерівський правлячий режим, підписав собі смертний вирок свого ж краху. Не нападав би ще в такому масштабі, може, ще би там багато років це все тривало. А так з кожним роком тріщини все йдуть більші. І дуже хочеться, щоб там в Росії справді маса людей, більшість людей проснулись, пробудились і просто змили геть ту страшну владу, яка просто сіє смерть, розруху, крах, біди, горе. Ну, зрозуміли, про що мова. Жахіття. Але от так я чомусь вирішив це продивитися питання. От такі от прийшли підказки. Пишіть обов'язково в коментарях, що ви про це думаєте, які вам йдуть з приводу того всього передчуття. І дай Бог, щоб там до влади хтось дірвався такий, що справді за мирне врегулювання конфлікту, щоб вивів війська з України, щоб справді якось було, знаєте, кажуть, по-мирному, по-людськи і так далі. Ну, дай Бог, щоб там прийшла така особа до влади. Ну, поки що карта показує це мало ймовірно, але навіть при умові, що Путлер далі йде і перемагає, що я кажу, це деколи такі очевидні речі.
Та форма правління, чим далі, тим більше йде по точці краху, невдачі, розвалу і завершення. Ось такі отримали сьогодні підказки. Тому ближче до виборів, може, ще їхніх будемо перевіряти, що там, як вже якісь будуть конкретні претенденти, що там якісь, може, вони соцопитування оприлюднять, подивимося, будемо ще, можливо, якусь діагностику зробимо. Поки якби так. Така ситуація, тому поширюйте ефіри, залишайте ваші коментарі. Прохання зараз максимально підтримувати мої відео, прогнози, долучатися до енергопрактик, тому що чим більше нас в молитві, тим сильніша вона і тим ближче і активніше ми рухаємось до перемоги.